Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про наступну ситуацію, в яких випадках вам можуть відмовити у призначенні субсидій у 2024 році. Отже, вам може бути відмовлено в призначенні субсидії з наступних причин. Якщо ви маєте квартиру площею понад 130 квадратних метрів або будинок понад 230 квадратних метрів. Виключення становлять для тих родин, які виховують дітей у дитячих будинках сімейного типу, мають статус багатодітної родини або опікуються трьома і більше дітками. У членів домогосподарства у власності є два і більше житлових приміщень. Через автомобіль не старіше 5 років у власності когось із членів вашого домогосподарства. Чи через наявність у вашій родині двох і більше автомобілів віком до 15 років. Якщо ви володієте депозитом, який перевищує 100 тисяч гривень. Якщо ви не сплачуєте аліменти протягом 3 місяців і більше. Якщо зроблено членом вашої родини покупку на суму понад 50 тисяч гривень протягом року до подання заяви на субсидію, крім витрат на медичне лікування або купівлю валюти на аналогічну суму. Якщо борги домогосподарства за сплату житлово-комунальних послуг становлять більше 680 гривень. Нагадаю, що з травня 2024 року житлові субсидії на неопалювальний сезон для більшості отримувачів будуть призначені автоматично, вже призначені автоматично. Але якщо змінилися дані про майновий стан або склад домогосподарства, коли ви є і маєте статус внутрішньо переміщеної особи, або у складі сім'ї наявні члени родини, які фактично на цій житловій площі не проживають, в такому випадку вам потрібно звертатися в органи пенсійного фонду.